Мої вітання, шановні друзі. Давайте з вами подивимося таке цікаве питання. Навіщо зараз Путіну загострення із Азербайджаном? У Єкатеринбурзі дали команду ФАС на цю діаспору азербайджанську. Так? Затримано там дуже багато людей, і причому з такою, знаєте, особливою жорстокістю, із побиттям, багато крові. І при затриманні, там, при допитах двоє померло. Ну, звичайно, що Азербайджан виразив ноту протесту, теж почали лунати призиви про <clears throat> виселення росіян. Тобто, ну, конфлікт починає загострюватися. Мені от цікаво, навіщо? Це ж зрозуміло, що дана була така команда, команда ФАС, ось демонстративна, така, знаєте, казнь якась незрозуміла цих людей, азербайджанців. Ну, давайте подивимось, для чого зараз Путін загострює, піднімає це питання і загострює, да? Для чого це потрібно йому? Ви знаєте, йому потрібен зараз якийсь скандал заради особистого задоволення. Знаєте, діду, мабуть, потрібна двіжуха, маньяку мало крові, я так думаю, знаєте. От виникає скандал. А знаєте, тут ще що? <clears throat> Швидше всього, тут він незадоволений, мається на увазі Путін, незадоволений тим, що цей президент Азербайджану, да, не, можливо, не голосує в унісон з ним. Тобто у них різні погляди на деякі питання. Розумієте? Різні погляди. А треба, щоб були разом. Ну, там здається, що, бачите, Азербайджан, він же не підтримує анексію Крима, не підтримує, засуджує напад на Україну, він підтримує територіальну цілісність України і так далі. Да? Тут от у них різні погляди. Ще є якась така таємничка, я вам скажу. Таємниця якась є. І треба щось таємно відродити. От, знаєте, тут відродження йде. Тут треба перейти на новий етап у стосунках із Азербайджаном, розумієте? Тому що давні партнери, давні друзі.
Угу. <clears throat> Розчарований він дуже сильно. Путін дуже сильно розчарований якимось рішенням Азербайджану стосовно того, хто що повинен мати. Розумієте? Тут мати щось по факту. Тут, знаєте, так може бути, що незадоволений тим, що не визнає, наприклад, ресурс, да, той, що захопив Путін, ресурс не визнає російським. Так? Тут давня, тут, знаєте, тут іще давня в них якась тягнеться давні питання стосовно якихось ресурсів, хто зараз їх має по факту. Розумієте? І на цій основі вони, ну, їхнє відношення, мається на увазі Азербайджану і Росії, може відбутися розрив стосунків, скандал, розрив стосунків стосовно того, тобто якихось земель, отут, да, те, що мають по факту. І це може бути навіть до воєнного, ну, протистояння, до війни може навіть дійти. Тут, <clears throat> знаєте, як я вам скажу? Тут є таємний умисел. От те, що робить Путін, це таємний умисел. Йому необхідно, да, посваритися з партнерами за ресурс, ресурс якийсь, розумієте? Ну, знаєте, таке враження, що це спеціально йде провокація для того, щоб спровокувати, да, можливо, воєнний конфлікт, а потім, ну, як і Україні, диктувати умови. Да? Якщо хочеш мати ресурс, значить, будеш виконувати мій наказ. Розумієте? Тут вплоть до того, що він хоче, як колишньому другу партнеру, да, колишньому, диктувати із позиції сили, диктувати, ну, свою волю, да, свою волю. Ну, цікаво, цікаво. Тобто, знаєте, оці події, вони йдуть як скандал, як провокація. Створити кризу, Цим скандалом необхідно створити кризу. Або ще так скажу, оті різні погляди на ситуацію в Україні, вони досить неприємні для Путіна. Тому йому треба повністю схилити своїх давніх партнерів до того, щоб, ну, напрацювати спільну позицію, розумієте? Тобто, створивши проблему, він буде потім вирішенням цієї проблеми, буде просто шантажувати Азербайджан. Розумієте? Криза. Криза в стосунках. І знову таки криза в стосунках через якісь домашні цінності. Отже, в минулому, да, криза в минулому через якісь домашні цінності. Значить, дивіться, можливо, він хоче спровокувати конфлікт. Він незадоволений, що Азербайджан не підтримує Росію в його агресії. А треба, щоб ну, вони ж давні партнери, друзі, та ще і в ОДКБ ж разом, так? А треба напрацювати єдине спільне бачення <clears throat> цих країн, друзів і давніх партнерів на події в Україні. Розумієте? Ось так. Тут криза з домашніх цінностей йде. Криза домашніх цінностей. Партнерство. Партнерство. Знаєте, я вам скажу так, цей конфлікт, він може закінчитися або внести кризу у партнерські стосунки, не просто кризу, а тут розрив стосунків, тут розвал і розрив стосунків повністю, да? Оцих ось партнерських відносин. Ну, є всі шанси. Є всі шанси, що вони можуть навіть, я так, знаєте, скажу, що партнерський крах, криза партнерських стосунків. Це може бути розрив дипломатичних навіть стосунків, я вам скажу, розрив, можливо, просто так, знаєте, така, витримають паузу таку, да? Але і ця криза, вона може навіть довести до До воєнних провокацій. Ну, не зовсім гарно, я вам скажу, задумав Путін. Не зовсім гарно. Це явно, явно спланована провокація. Давайте подивимося ще, що це за конфлікт такий і що планує Путін. Що планує, точніше, що планує? Зміну ситуації. Криза може змінити. І я вам скажу так, <clears throat> вони можуть почати хитати Азербайджан із середини. Якщо почне Азербайджан робити дзеркальні заходи, да? Тобто по відношенню до росіян таке ж точно робити в Азербайджані, так, то там досить швидко можуть спрацювати п'ята колона росіян, які знаходяться в різних, так сказати, республіках, да, і їх багато також і в Азербайджані. П'ята колона може дуже швидко, да, агентура може дуже швидко змінити ситуацію. Проплачені люди, які знаходяться там. Тут можуть бути, знаєте, не просто росіяни, тут можуть навіть бути азербайджанці проросійських поглядів, так, розумієте? Тому що за кошти у партнерських стосунках із Росією, за кошти в партнерських стосунках. Тобто, розумієте мене, да? Це не тільки росіяни, це можуть бути і колаборанти місцевого розливу. Тобто він може, ну, звичайно, що є побоювання, є такі побоювання, що він може там підняти внутрішніх, так би мовити, колаборантів, русолюбів, для того, щоб створити кризову ситуацію у цьому в Азербайджані. Йому для чогось треба сколотити Азербайджан, щоб потім його якось допомогти в вирішенню цього питання. Тут він може також сказати: я йду на допомогу рускоязичним. Ви мене зрозуміли, да? От, значить, я можу прийти, вести танки на допомогу рускоязичним, можу не вести танки. Це дивлячись, як ти будеш, Алієв, або яку ти будеш вести, Алієв, політику стосовно Росії. Тут все абсолютно чітко, чітко будуть йти по накатаній схемі, по накатаних планах.
Мудро реалізовувати будуть. Тут буде йти мудра реалізація нечесного бою всередині країни. Дивіться, п'ятірка мечів – це завжди дестабілізація, причому такого силового характеру всередині Азербайджану. Я думаю, ви зрозуміли мене. Я думаю, що зрозуміли. Так, тут навіть може бути перекидання техніки якоїсь, розумієте, туди. Тобто йти на допомогу. Да? Коли розгориться внутрішній конфлікт, то можуть піти на допомогу. Що планує? Так, вибір. Ведеться гра. Ведеться гра в ілюзії, в пустий вибір. Пуста гра. Пуста гра ведеться, або пустий вибір, да? Пустий вибір, ведеться гра. Знову таки маніпуляції, да? Туди-сюди, це розкачування, розхитування, п'ятірка мечів внутрішнього конфлікту. Вони хочуть туди перекинути, кинути і розгайдати там внутрішній конфлікт, етнічний і так далі, заради особистого комфорту. Можливо, для того, щоб переключити увагу від України знову, розумієте? Переключити, і туди вже будуть вводити, скажімо, ми миротворці, йдемо, от подивіться, кругом нацисти піднімають голову в Україні, в Азербайджані. Те, що зараз відбувається в Росії, да, ця жесть, просто жестяна жесть, днище, фашистське, це російсько-фашистське днище, розумієте, ненависть, розпалювання ненависті до інших народів, це нічого, да? А от досить добряче у них працює ця ось пропаганда, отут вони розкрутять, можуть розкрутити повністю, щоб запустити певні процеси внутрішньої боротьби в самому Азербайджані. І потім уже, ну, щоб був Азербайджан позговорчивий, я вам скажу, ось так. Щоб тримати його під своїм впливом. Можу ввести війська, не можна росіян чіпати, азербайджанців можна, да, тут можна, все можна, а росіян не можна. Тобто ведеться якась гра. Так?
Гра в ілюзії. Ну, ви знаєте, я вам ще скажу так, ця гра може бути, по цій карті вона може бути, закінчитися, путінська ця гра може закінчитися нічим. Що вони далі планують? Вони шукають вихід з ситуації. Із ситуації. Вони шукають вихід з ситуації. У них іде, в Росії мається на увазі, у них іде, можна сказати, повна зупинка господарської частини, тому вони шукають вихід з ситуації. Ви розумієте, тут іще одна ниточка така проглядається. Можливо, щось треба було реалізовувати через Азербайджан. І Алієв не захотів цього робити. І для того, щоб, розколихавши цю ситуацію, він скаже: добре, я не буду справляти, ти там сам справишся, але допомогти ж, ми ж давні партнери, да? Пам'ятаєте, тут карта партнерства випала. Ми ж давні партнери, то виручай, тому що в мене повністю становиться економіка. Тобто, можливо, для того, щоб потім заставити якось Азербайджан, да, тим, що ми не будемо втручатися у ваші внутрішні проблеми, ви нам допоможете із запуском, пошуком виходу з ситуації і з повної стагнації нашої економіки. Таке може бути кінець війні. Ну, знаєте, тут він шукає третю сторону як партнера, щоб допомогла знайти вихід з ситуації у стагнації економіки, вихід з ситуації, ви розумієте? Він шукає співпрацю. Він шукає, як співпрацювати. Через кого? Через кого? Ось так він може, розколихавши там ситуацію, може нагнути Азербайджан на співпрацю. Ось команда, в одну команду. Розумієте? І він розуміє, що якщо буде зупинена економіка повністю, да? Якщо зупиняться певні процеси, ось вони процеси, зупиняться економічні, то це кінець СВО буде. Це буде його кінцем. Ось так. Для чого? Він прийняв рішення успішно знайти вихід із ситуації. Успішно, успішно прийняв рішення, що так він зможе прорватися із оцієї, ось вона, економічна блокада. Ці дві карти, можна ще сказати так, економічна блокада. Да? Тобто він шукає по отшельнику, шукає вихід, як вийти із цієї блокади, як знайти людину, через яку він запустить певні процеси, і він прийняв рішення досить успішно вискочити з цієї блокади. Ось прийняв рішення, да, по цій, По колісниці знайти вихід, успішно подолати, да? Хитрістю, успішно подолати хитрістю. Ну, давайте подивимося. Все-таки оця пуста гра, вона все-таки може, знаєте як, Таро вже говорить про те, що можливо цією картою. Зараз ми спробуємо підрозкрити це питання. Чи вдасться нахилити, нагнути, да, як то кажуть, Азербайджан піти по-хитрому на співпрацю через шантаж конфліктом? Обман, оборотень, обман на майбутнє, в майбутньому обман цей. Успішно домовитися. Він хоче на майбутнє успішно домовитися, на перспективу, да, планує <clears throat> успішно домовлятися, <clears throat> скрито домовитися. Да? Можливо, він хотів, ну, хотів, скрито, не пішли. А пам'ятаєте, у нас теж був колись розклад на Азербайджан, чому він їздив туди, чому він їздив. От, і там теж було, що він треба було запустити або нафту, або зброю якусь. Розумієте? І тут знову він скрито, в перспективі плани, да, на майбутнє успішно домовитися. Важко. Тобто за обман, да, обманом, тобто вирватися йому з санкцій треба через обман, успішно договоритися дуже важко, тому що Азербайджан теж може попасти під санкції. Тому домовитись ну, успішно, да, по любові, так би мовити, не вийшло. Тому він, Путін, буде робити ось таку подлянку. Прийняття рішення зупиниться і підвіситься. Все рівно, дивіться, підвішений. Він хоче контролювати, взяти під контроль це рішення. Він хоче взяти під такий, знаєте, досить жорсткий контроль хоче, да, імператор, владу. Та він взагалі хоче <clears throat> взяти всю владу і самого імператора, і владу в Азербайджані під особливий контроль, загнавши їх у ситуацію, ну, створити таку безвихідну для них ситуацію, створивши безвихідну ситуацію, да, певним прийняттям рішення, він заганяє їх в безвихідну ситуацію і бере під контроль і імператора, і владу <clears throat> в Азербайджані, в їхньому домі. Да?
І з ціллю, що давай приймай мою пропозицію, допомагай мені вилазити із дупи, да? Ти захистиш себе, захистиш Азербайджан, захистиш країну. Ситуація міняється. Світ. Ви знаєте, він іде як пораду дає, да? От такий от меседж посилає. А можливо, в них навіть була така розмова через таємних своїх, да, оборотнів. Можливо, вони давали такий меседж. І Азербайджан відмовився. Азербайджан відмовився. Визначилися піти. З цього визначиться піти з цього союзу. Азербайджан, знаєте, я вам скажу так, Азербайджан не хоче, ну, він хоче вийти на більш такі, знаєте, світові простори. Азербайджан хоче бути із світом. Так? Він хоче розширювати кордони свої. Тому він відмовляє старшому брату, так би мовити, у такому сотрудничестві. Це їх біси. Це їх біси. Взагалі Азербайджан уже визначився із своїми цілями, і з тим, як він буде вести себе далі, з ким він залишається. Азербайджан залишається з світом. Тому із Союзу, із Росією будуть вони виходити, швидше всього, із ОДКБ і взагалі із партнерських стосунків із Росією. Розумієте, вони будуть розривати. Результат буде зруйнований. Результат буде зруйнований. Башня падає. Ідея. Ідея, з якою росіяни звернулися до Азербайджану, бути разом, підтримувати їх во всьому, допомагати обійти санкції, допомогти налагодити прорив у їхній ізоляції. Розумієте? Не знаходять вони спільної мови. Шантаж, швидше всього, що ідея з шантажем, ідея, да? Їхня ідея не матиме розвитку, взагалі вона буде зруйнована. Так, зруйнована.
І дивіться, тут взагалі карти, дивіться, які випали, які говорять про те, що стосунки в майбутньому, стосунки Азербайджану і Росії, вони будуть закінчуватися, вони будуть остаточно зруйновані, остаточно зруйновані, ослаблені, да? Від них підуть, від них очистяться все, страшний суд, робота. Так, затримується. Дуже, дуже, ну, дивіться, співпраця, да, сильна. Раніше була в них сильна, сильна співпраця, досить продуктивна, да, але агресивні маніпуляції, да, які тягнуться вже давно, які заводять в безвихідну і болючу ситуацію, в тупікову ситуацію цих друзів, да, ось, вганяючи в залежність, да, стосунки, якими своєю роботою Росія заганяє в залежність, да, планує загнати в залежність Азербайджан від себе. Да, планується проєкт, але він буде трансформований і обнулений. Ось так. <clears throat> Ну що, взагалі, основа колоди взагалі сказала про те, що абсолютно все те, що скрито, да, скрито Росія через обман <clears throat> хоче досить плотно підчепити Азербайджан на цей обманний проєкт, да, розгойдуючи ситуацію, перенісши ситуацію, розгойдуючи, мається на увазі воєнного конфлікту всередині це може бути, да, ну, типу громадянської війни, а потім як і в Україні. Да, от одна ж та сама схема, абсолютно однакова схема. Це і Нагорний Карабах, це і Молдова, так, це Україна. Скрізь вони розгойдують міжнаціональний конфлікт, а потім уже починають шантажувати цілу країну, диктуючи свої умови, як повинна країна розвиватися, яким шляхом іти, це ж зрозуміло. Так що не зовсім гарно все це є для Азербайджану, тому що якщо дьявол, оборотні беруться за якусь справу, так, то треба тримати тут руку на пульсі, особливо внутрішнім службам Азербайджану, прощупувати всі оці канали русолюбів, колаборантів і росіян, які втекли начебто від своєї війни, але продовжують любити свого царя.
І вірою і правдою можуть послужити йому в інших республіках, в інших державах, вірніше. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.